Друзі, всім привіт! Хочу показати вам будиночок двохповерховий. Ось це тераса. Тут у нас електрика другого поверху зроблена по стелі першого. Ось це освітлення тераси. От вимикач, це прохідний вимикач освітлення тераси, так, також е, гостиної. Ось тут буде зона барбекю. Тут освітлення замовник може додав, бере. Е, ось тут буде бра. Також розеточка і освітлення, вимикач освітлення. Це прохідний, ось його відповідно друга частина, кондиціонер. Що ось, ось так виглядає стеля. Тут нагадую, що другий поверх ми зробили отвіри і завели. Потім покажу другий поверх. Так, для варочної. Це у нас духовочка, робоча зона, робоча зона, освітлення. Тут у нас буде десь стол, над столом буде. Це загальне освітлення кухні, це витяжка. Також у майбутньому, скоріш за все, буде трекова система. Тобто тут буде трек. Це теж закладна робоча зона, холодильник, зона Т В. Ось отак це виглядає. Сходи, над сходами буде ось тут освітлення. Ну, добавимо, буде натяжна стеля, тому все потім буде гратися. Тут також вимикач е, ст, е, ступеней, ну да, сходу. Е, це другий вимикач коридорчика. Ось також друга його частина, також вимикач освітлення вулиця, домофон і мастер-вимикач. Ось тут серверна Wi-Fi зона, ну, там буде, в общем, буде стояти сигналізація та Wi-Fi. Ось отак от щиток, щитова. Котельна вся буде знизу. Ми ще не робили. Ось таке світло, ну, тимчасово поставив, встановив автомат. Так, з Т В. У усіх кімнатах буде, ну, не підлога, <laughs> тепле підвіконня. Так, ось отак воно виглядає. Потім закладну трубу треба буде встановити. Тут прикроватні тумбочки. Ось так от. Тут теж прикроватні тумбочки. Ну, проходний вимикач здесь вмикаєш, там вимикаєш. Так в усіх кімнатах буде. Ось тут у нас от із-за цього додаткове опалення зробили ось так. Це у нас вимикач дзеркала фен, це загальний вимикач ванної кімнати. Пральна машина, дзеркало. Ось там от витяжка.
Рушникосушар, сушилка. Також це баня. От вимикач на баню. Закладні зробили труби. Щоб можна було, коли її зашьють, ну, тем- температура висока, можна було замінити провід освітлення. Ось так вимикач світла, витяжка, вимикач, маленька тераса для бані. По першому поверху все, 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 все. Так, йдемо. Здесь теж тепле підвіконня. Підіймаємось. А, друга частина вимикача. А, отут буде бра сходів, ну і там внизу. Тут також вимикач освітлення. Це додатковий Wi-Fi роутер чи підсилювач. Це кімната. Ну, в общем, всі кімнати однакові. Це Т В. Под, под Т В. Здесь після штукатурки короб буде закладний. Також прохідний вимикач. Вмикнули, вимкнули. Ну, або тут. Ось так от виглядає. Здесь кондиціювання, тепле підвіконня. Ось так от запенили вогнестійкою піною. Отвіри. Так, заходимо. Здесь у нас санузел другого поверху. Витяжка світла, світло, витяжка, дзеркало. Вот тут розеточка фена. Ну, также освітлення дзеркала. По о, полотенцесушитель. Ось заходимо. Дитяча кімната. Так же само вимикач, вмикач. Бра, бра, освітлення. Тепле підвіконня, кондиціонування. Чи кондиціонер. Тут заштукатурять, потім поставимо Поставимо вже підрозетники і будемо дивитися або углублені підрозетники, або маленькі. Ну, звичайно. Так же само прохідний, розетка, прохідний, прохідний. Та комп'ютерна зона. Бра-бра, в той кімнаті теж комп'ютерна зона. Ось як-то так виглядає. Виглядає. Ось так от. Ось тут прийшлось, ну, за счет цього, прийшлось робити ось так от. Заходити трошки в цю кімнату, ну, але все вийшло гарненько. Вроді би все розповів.